Так, друзья, всем привет. Начали ми вже пахать. Вже трохи запахали. По палкам забивається трохи, бо ми так виготовили, пахаємо так. Ну нічого, бачите, кучі. Буває пробиває, буває ні. Зараз стану, покажу. Отак воно пашеться. Десь 22-25, наверное, ну, десь так. Може і більше, ну, кажу 22-25 десь так. Ну ось нога. Якщо ось нога. Отак. Отак десь. Ну нормально. Забивається, конечно. Воно ще під склоном трохи, не докидає даже. Ну, може, то такий плуг уже. Не знаю, що ми йому вже що не робили. Бачите, отак от набивається. Це я став, щоб зараз підняти, проїхати і опять вигорнув і поїхав. Ну а так, паше непогано. Потихеньку, це вже запахали скільки тут. Бо ми вже не перший день пашемо. Сьогодні поміняли трубку. Видно її чи не видно? Ось цю ось. Поміняли трубку. Ну, шлангу. Під ключ на 30 і поміняли хрестовину. Вже всходить подсолнух у нас, ви бачите. Ну, це пустий, я думаю, що всходить. Либо де висипали, може висипався. Ну, вже всходить. Хорошо, буде менше падалиці, то що тут буде подсолнух по подсолнуху. Земля. У нас вроді би й дощі були, ну ось піднімає. Воно кришиться, звісно, бачите. Ну, зверху, да, трохи є. Ну, влага є.
Це ж поміняли крестовину і шлангу. Вже хрестовина 440 чи 450 гривень, а шланга 320. Ну а так. Почему? Резина вроде бы нормальна. Ще навіть циферки не постиралися, ну. Ще багато не пахали. Та в нас і не багато. А там пшеничка должна сходити. Вон видно його. Зеленіє. Ну, зараз трошки ще попахаю і включуся. Так, друзі. Отак воно риє. Отакі у нас були. Ну, воно розпадається, звісно. Ну отак він. Ось він пішов. Потихеньку йде. А я зараз буду пробувати. Ну, ось бачите, яка борозда. Ну, не знаю, ні, ну тут може й більше, ніж якщо так втоптати. Ну, отак воно розкидає його. Ну, поганенько ложиться, що з цієї сторони ми дивимося. Якщо дивитися з другої, тут взагалі пшениця ось. Це. Зараз попробуємо щось підпалити тут. Якщо воно, звісно, підпалиться. Щось не хоче. Що воно виділується? Ну, зараз попробую підсоєдиню. Забилося. Підсоєдиню і покажу. Так, друзі, запалив я його. І отак от. Трохи розпалить. Отак положив. О.
І виключаємо. І отак воно горить. Там, де не дуже здорова куча, просто руками взяли отак от. І туди. Ну, потрошки воно розгориться. Ну, зараз буде їхати. Підзніму його поближе, як він кидає. Так, друзі, трохи попідпалював. Ось тут розгорається. Ось. Некоторі вже потухли. Забивається палками. Таке в нас. Вроді би, ой, бачите, тут теж забилося було. Ну, нічого не поділаєш, палки. Пройшов дощ і ми по мокрому, воно, мабуть, його сильно не било. Тож там від краю, там де до доща, не забивається. Отак ось. Земелька. Бачите, отам забивається. Ну, я думаю, що нормально він риє. Оце ж воно забивається із-за того, що ось очки, отака фігня. Оце. Він попадає на перший корпус. І забиває. Він колесом, бачите, гребе. Ходить по кругу, це ми тут отак от били. Ми взагалі там ходили, щоб побільше, щоб поменше канав було. То що в нас плуг не оборотний. Не Велес Агро і не Лемкен. Обичний ПЛН. Він вже був одірваний корпус, там по центру він і так зараз. Зараз навіть трохи лопнутий, ось бачите, колесом наїжджає.
Ну, зараз буде заїжджати сюди, зараз подивимося. Ось бачите, оце сюди він взагалі сильно не докидає. Ну, канава остається. Ну, не здорово, конечно, но все равно. А если туда, то лучше. То що він нахилений туди і докидає. У нас сьогодні цілий день туман. Та й диму тут. Ну, пахає непогано. Нормально заглубили, но забивається. Бачите? І пішов. Не докидає трошки, ну, в цю сторону. Ну, а так подивиться, вроді би і нормально. А кажу ж, як сюди подивишся, бачите, є. Ну, це таке. Закультивіруємо. Лучше не буде. Другого плуга в нас немає. Цим пашемо. Буду зараз підпалювати далі кучі. Будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока!